Усім здравствуйте! Сьогодні на огляді у мене однокімнатна квартира. Перша здача в оренду Ж К Академічний. Ж К Академічний – це комфортний спальний район, дуже спокійний, сучасний, для проживання ідеальний варіант. Отож, оглядаємо ближче квартиру. Окремо у нас велика кухня. Цей будинок у нас електрифікований. Тут навіть коли були вимкнення світла, майже не вимикають ці будинки, у них мається своя підстанція. З кухні у нас вихід ще є на балкон. Я вам ближче покажу, щоб розуміти, який саме тут дворик. Це у нас адреса Тимофіївська вулиця. Ось такого формату великий балкончик, є сушка для білизни. І з віконечок подивимося ближче територію. Ось такого формату у нас двір, він надзвичайно просторий, що радує концерн «Поділля», забудовник, який фактично будував мікрорайон Академічний. Нові такі квартальчики будує максимально просторими, достатньо паркомісць, чим не може похвалитися будь-який інший район, тому тут з парковкою зазвичай проблеми немає ніякої. Далі переміщуємося з вами. Це ось у нас коридорчик, фактично з нього розгалуження на санвузол, кухню та кімнату. Тут достатньо всіх меблів, повністю квартира комплектована та готова до заїзду. По техніці теж є усе потрібне для життя. Так як у нас це електробудинок, у нас тут стоїть ще великий бойлер на підігрів води. І ось комплектування у ванній кімнаті. Ванна, рукомийник, туалет та новесенька пральна машина. Ну і, відповідно, дзеркало з підсвіточкою для зручності. Ось такого плану. Оздоблення дуже красиве, стримане. Такі кольори, які максимально усім подобаються. Це комфортно. Ця квартира чекає на своїх власників-орендарів, тому що дійсно досить хороший і цікавий варіант. В будинку, до речі, є ліфт, це п'ятий поверх, але ці нові будинки вже мають ліфти. Ось такого формату у нас кімната, двоспальне якісне ліжко з ортопедичним матрацом. Вихід, ось ще раз вам покажу вид з віконечка зі спальні. Тут ще є містка така вбудована шафа для потрібних усіх речей, і полички є такі горизонтальні, і багато вішаків. Цікавий варіант, тож телефонуйте, з радістю побачимося з вами на перегляді вживу.